Минулої п'ятниці в Слобожанському палаці культури традиційно зібралося чимало гостей, а також завітали кращі з кращих цьогорічних працівників одного з найпотужніших підприємств України – Зміївської ТЕС. Поміж яскравих художніх номерів винуватців свята було нагороджено почесними грамотами Міністерства енергетики і вугільної промисловості України, почесними грамотами ПАТ «Центренерго», почесними грамотами та подяками Харківської обласної державної адміністрації та Харківської обласної ради, а також Харківського обласного комітету профсоюзу.
Технік цеху налагодження та випробування устаткування Соскова Світлана Аліківна.
Апаратник хімічного цеху Різван Олена Михайлівна.
Інженер з мобілізаційної підготовки Болгаров Віктор Володимирович.
Від імені голови Зміївської районної державної адміністрації Віталія Кошеленка його заступник Сергій Ляшко привітав усіх присутніх з професійним святом та вкотре підкреслив значення Зміївської теплоелектростанції для нашого краю та України в цілому.
Уважаемые энергетики, <clears throat> добрый вечер. К сожалению, сегодня Виталий Анатольевич Кошеленко не смог подъехать. Вот. Он просил меня от его имени прежде всего поздравить вас с тем праздником, который мы сегодня наблюдаем, с Днем энергетика. И вот здесь многие говорили теплые слова и говорили о том, что станция – это не только энергообразующее предприятие, но и бюджетообразующее. Знаете, по итогам 3 месяцев, вернее, третьего квартала, когда мы посчитали, то наш бюджет районный, и вы в него вложили огромную лепту, практически 28 миллионов по итогам третьего квартала, вот, что составляет примерно 43% от всего районного бюджета. То есть вы у нас флагман, вы у нас бюджетообразующая организация, и за это вам огромнейшее, огромнейшее спасибо. Вот. Бюджет района – это и социальная сфера, это развитие района и так далее, и так далее. То есть вы работаете <clears throat> не только на поселок, вы работаете в целом на район, и не побоюсь этого слова, наверное, и на все государство. Огромное вам за это спасибо. Вот, всех с праздником. Ну, что вам можно пожелать? Естественно, пожелать добра, естественно, пожелать здоровья, естественно, пожелать мирного неба над головой. Вот. Ну и семейного благополучия и всего-всего самого наилучшего. С праздником вас, дорогие
За сумлінну працю, високу професійну майстерність, особистий внесок у розвиток паливно-енергетичного комплексу Зміївського району та з нагоди професійного свята Дня енергетика Сергій Володимирович вручив почесні грамоти Зміївської районної державної адміністрації кращим енергетикам району.
Подякою Зміївської районної державної адміністрації та Зміївської районної ради нагороджується
Технік цеху налагодження та випробування устаткування Каргович Валентина Андріївна.
Поміж численних яскравих виступів творчих колективів району особливим подарунком від Віталія Кошеленка енергетикам став виступ учасника багатьох шоу-проєктів України, композитора та виконавця Олександра Кварти.